Мої вітання. В ефірі програма «Срібна гривня», спільний проєкт Чернігівської торгово-промислової палати та телебачення «Новий Чернігів». Цими днями завершується посівна кампанія. Чернігівські, як і українські аграрії, вже посіяли і ранні, і пізні зернові. Чому сів зернових є таким важливим не тільки для агропромислового комплексу, а й для економіки всієї країни? Далі у програмі. Україна має всі шанси увійти до десятки країн, потужних експортерів зернових в світі.
Україна буде мати можливість впливати на формування світової політики в галузі забезпечення населення продовольством.
Як чернігівські аграрії підготувались до посівної?
Ранню групу ми сьогодні-завтра ми завершимо. Ведемо посів пізньої групи зернових культур.
Особливості посівної кампанії в господарстві «Інтер».
Головне – це математика і економіка. Це така, що ти вложив гектар і що ти з гектара отримав.
Світова тенденція збільшення попиту на продукти переробки зернових є сприятливою для України. Це означає, що вирощені українськими аграріями зернові культури і цього року можна буде продати за кордон за гарними цінами. Якими є перспективи України, з'ясовувала «Срібна гривня». Якщо порівняти врожайність зернових в Україні з врожайністю провідних виробників СНД, Росією та Казахстаном, то перевага нашої країни очевидна. За радянських часів ми мали найвищу врожайність. Ця тенденція зберіглася і в 2000-х роках. Щодо світових лідерів з виробництва зернових, то й на світовому ринку Україна конкурентно здатна. На початку 90-х років ми посідали третє місце за врожайністю серед провідних виробників зернових, в 2000-х роках – п'яте. На думку експертів, у 2013 році Україна увійде до 10 потужних експортерів зернових в світі.
Україна в поточному році війде в десятку лідерів з експорту зернових, і те, що Україна приєдналася до ініціативи Франції щодо створення зернової двадцятки G20, це також є позитивно, і те, що Європейський банк реконструкції і розвитку підтримав ініціативу України і буде підтримувати входження України в таку поважну світову організацію, це є також позитивно. Це буде означати, що Україна буде мати можливість впливати на формування світової політики в галузі забезпечення населення продовольством.
Рекордний для України минулорічний врожай призвів до збільшення обсягів експорту. За даними Мінагрополітики, станом на початок травня Україна збільшила експорт зернових у 2012-2013 маркетинговому році на 14,3%. Станом на 7 травня він становив 21 мільйон тонн проти минулорічних 18. В поточному році на зовнішні ринки наша країна поставила 12 мільйонів тонн кукурудзи, 6,5 мільйонів тонн пшениці, більше 2 тонн ячменю. Збільшення обсягів експорту стало можливим завдяки домовленості Мінагрополітики з зернотрейдерами про безлімітний експорт пшениці до кінця поточного маркетингового року. Таке рішення міністерства викликане тим, що зараз в Україні зберігається достатньо зерна як для внутрішніх потреб країни, так і для продажу його за кордон. Зняття обмежень допоможе звільнити внутрішній ринок зернових перед новим врожаєм, який, за оцінками експертів, має бути не гірший за минулорічний. Особливістю цьогорічної посівної кампанії є стислі строки. Через затяжну зиму посівну довелося почати пізніше, ніж звичайно. Для того, щоб посіяти всі зернові, ранні і пізні, сільгоспвиробники мають 2-3 тижні. Чи єдиною проблемою посівної 2013 є її короткі терміни? Про це далі у «Срібній гривні». На Україну припадає четверта частина орної землі в Європі. За даними Мінагрополітики, цього року загальна посівна площа передбачається 27,5 мільйонів гектарів. Це на 0,4% більше, ніж минулого року. Під зернові і зернобобові відведено 59% площ, решта 41% під технічні кормові культури – картоплю та овочі. Щодо Чернігівської області, то за даними Держкомстату планується посівна площа 1 мільйон 140 тисяч гектарів, що становить 4,1% від загальної посівної площі країни. На Чернігівщині сіють на 812 тисячах гектарів ярі культури, на 349 тисячах гектарів кукурудзу, 92 тисячі соняшник, до 40 тисяч гектарів овес, ячмінь та кормові культури, 15 тисяч гектарів цукровий буряк. Через затяжну зиму постало питання про пересів озимих, але сходи зернових отримані майже на 100% площ.
Понад 90% озимих збереглися в доброму і відмінному стані. Це є певним чином обнадіює, і наші провідні фахівці говорять, що ми в поточному році можемо отримати урожай озимих понад 20% більше, як в попередньому році.
Така ж ситуація з озимими культурами і в Чернігівській області. Більше 90% озимих знаходяться в доброму стані та не потребують пересіву.
92% площ озимих культур добре себе Добре перезимували і зараз знаходяться в доброму стані. А це є обнадійливо для отримання непоганого врожаю на кінець року.
Говорячи про структуру зернових, що їх зазвичай сіють в Україні, експерти відзначають загальнонаціональну тенденцію – збільшення площ під технічні культури – соняшник, кукурудзу, сою, ріпак. Це зумовлено збільшенням попиту на продукцію переробки зернових. Йдеться про виготовлення з них біопалива, біоетанолу та біодизелю.
Змінилася структура виробництва доволі таки серйозно. Серйозно в сторону збільшення виробництва культур, які користуються попитом на зовнішніх ринках. Культур, які є високорентабельними, збільшуються обсяги виробництва і зростають площі посіву соняшнику. Наступна культура – кукурудза, соя, ріпак.
Така тенденція спостерігається і в Чернігівській області.
Технічна група культур, це мається на увазі соняшник, враховуючи економіку, враховуючи напрямки, будемо так говорити, розвитку в цілому аграрної галузі України, вона може бути динаміка в сторону збільшення. Збільшення для нас воно не досить, будемо так говорити, оптимальне чи приємлемо, але все-таки ми вписуємося у ту визначену структуру сівозмін, яка науково є обґрунтованою. Тобто ми не будемо мати соняшнику більше, ніж 10%.
Збираючи матеріал для програми про посівну, ми намагалися з'ясувати, з якими ж проблемами стикаються цього року вітчизняні аграрії під час посівної кампанії. Були приємно здивовані, що окрім погодних умов, ніщо цьогорічній посівній не загрожує.
В цьому році, якщо порівняти до минулого року, сільськогосподарські товаровиробники області краще підготувалися, мається на увазі в матеріальному плані, в технічному забезпеченні, ніж в минулому році. Пройшло серйозне переозброєння у плані насичення потужною технікою сільськогосподарських товаровиробників. І тому навіть складнощі цього року весняної кампанії дають підстави говорити про те, що ми її повинні провести вчасно і якісно.
Це підтверджують і самі аграрії.
Основна маса господарств, вони досить гарно підготувались до посівної кампанії. Це, напевно, теж є особливість цього року, тому що ціни на зернові культури були досить на високих рівнях і дало змогу забезпечити господарство відповідними коштами для того, щоб вони могли нормально підготуватись. Господарство області взагалі на 50% більше купили добрив цього року для внесення під посівну, ніж минулого.
Цьогорічна посівна кампанія обійдеться вітчизняним аграріям у 39 мільярдів гривень. В Чернігівській області посівна коштуватиме сільгоспвиробникам 1 мільярд 400 мільйонів гривень. Це власні кошти сільгоспвиробників та кредитні ресурси.
Аграрії вважають ставки за користування ними високі. Говорять, що банки не роблять різниці між сільгоспвиробниками та іншими позичальниками.
Ми залучаємо кредитні ресурси. Чому? Тому що йде постійне оновлення парк техніки, йде будівництво елеватора, розбудова ферми. Ми стараємося бути для банка зрозумілими, просто як підприємство своїми фінансовими показниками. Для їх нема різниці, чи то сільське господарство, чи щось інше, вони працюють під свою звичайну ставку.
Для того, щоб самим переконатися, що короткотерміновість – єдина проблема посівної кампанії, «Срібна гривня» вирушила в поля. Ми подивились, як сіють зернові в господарстві «Інтер», що в Ічнянському районі. У виборі господарства для зйомок програми про посівну команда «Срібної гривні» була одностайною, однозначно «Інтер». Нам імпонує господарське ставлення до землі та всіх процесів, що на ній відбуваються, та діловий підхід керівництва до справи. Керують господарством Михайло Бондар. Раніше він працював головою колгоспу і обробляв ці землі. Та Сергій Шептун – військовий льотчик, який змінив небо на землю. Товариство «Інтер» працює в Ічнянському районі. Сьогодні в господарстві обробляють 12 тисяч гектарів землі, яку орендують. На 6,5 тисячах гектарів вирощують кукурудзу, на 4 тисячах – озимі, пшеницю, ріпак та жито. Також в господарстві вирощують сою, соняшник та овес. Зараз повним ходом іде посівна, сіють кукурудзу.
Особливість цьогорічної кампанії, можна так сказати, прийшла весна внезапно. Але ми були готові до цього, підготовилися і сьогодні працюємо в тому режимі, що і минулі роки працювали. В посівній кампанії задіяно 130 чоловік. Працює 40 одиниць техніки. Ну, в основному це широкозахватні агрегати, агрегати на базі тракторів «Кейс». Прицепна – це сходжі сівалки ми маємо і маємо сівалку John Deere.
Зважаючи на короткі терміни посівної, довелося вивести на поле не тільки потужну сучасну техніку, а й стареньких МТЗ та Кіровця.
В основному у нас працює сучасна техніка. Цей рік нас трошки напряг, прийшлось, як то кажуть, випускати резерви на поля. Тому працює і наша техніка ще радянського зразку, і Т-150, і Кіровець, і МТЗ навіть, тому що дуже зжаті сроки підготовки поля до посіву, закриття вологи, підготовка до посіву, тому працює все. Все, що змогли витягнути на поле, все у нас працює.
Посівна кампанія в господарстві «Інтер» має свої особливості. 50% ґрунтів – пісок, а 50% – чорноземи. Кожне поле потребує особливого підходу, говорять аграрії.
Грунти треба розуміти, їх бачити. Ну, а лабораторія потім вже Заключення своє дає, що треба. Якщо відношення до землі байдуже, то байдуже результати ми будемо мати.
На пісках вирощуємо те, що на них росте. Стараємося в даний час вирощувати жито, яке непогано дає результати. Ну, робимо сівозміну. Соняшник сіяли, але теж був непоганий результат. Кукурузу також сіяли. На піску, я вважаю, можна займатися сільським господарством і отримувати непогані результати.
Ноу-хау господарства є використання під час посівної рідких добрив – карбамідоаміачної суміші.
Ми сьогодні не ведемо розкислення. Раніше були державні програми по розкисленню ґрунтів, сьогодні немає. КАС розкислює відповідно який-то відсоток ґрунтів. Ми сьогодні позбулися закислення. Ну і розклад міндобрива, як так можна сказати, розклад міндобрива йде на протязі там 2-3 місяців.
Ну, якщо взяти аміачну селітру, порівняти і карбамідоаміачну суміш, то аміачна селітра йде при цих погодних умовах йде велике вивітрювання. Її потрібно вносити під культивацію, можливостей таких немає, техніки у весняний період недостатньо, а КАС поверхово ми вносимо, закриваємо пружинними боронами 24-метровими, воно в землю, воно зв'язується з землею і, по суті, втрат як таких взагалі немає.
Посівна в Інтері – дуже важливий період. Люди і техніка працюють цілодобово, бо це якраз той період, коли день рік годує.
Люди працюють, звісно, я вважаю, що на повну нагрузку. Головне для нас, щоб техніка не простоювала. Витримують люди, я вважаю, що це запорука нашого достатку і прибутку на цей рік.
Зважаючи на спокійний перебіг кампанії, в господарстві очікують зібрати врожай не гірший за попередні роки.
До 100 центнерів кукурудзи ми плануємо зібрати. Озимих культур ми хочемо пшениці зібрати 50 центнерів, ріпаку 25 центнерів. Це реальні плани.
Наше господарство не ставить метою для себе отримувати рекордні врожаї. В сільському господарстві головне – це математика і економіка. Це така, що ти вложив в гектар і що ти з гектара отримав.
Цього року сільгоспвиробники планують зібрати зернових не менше, ніж минулого року. Чи справдяться їх очікування, залежить здебільшого від погодних умов. Срібна гривня не сумнівається, що погода допоможе вітчизняним хліборобам. І Україна і цього року скористується на зовнішньому ринку своєю заслуженою протягом багатьох років славою житниці. До зустрічі!
Є проблема? Допоможемо. Судово-економічна експертиза, будівельно-технічна експертиза, товарознавча експертиза, оцінка нерухомості. Чернігівська торгово-промислова палата 67 73 63. Допоможемо відкрити візу 60 43 30.